Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трохи пограємо, маємо час. Хочу трохи підтягнути очків в турнірі, щоб заробити акоїнів, бо мені залишилося якихось там 400, біля 500 акоїнів, щоб купити меха або Сурге, або Екліпса. Ще не конкретно не визначився, якого я конкретно візьму, але може напишете в коментарях, кому який більше подобається. Але зараз треба заробляти турнірні очки, так що будемо потихеньку заробляти. Подивимося, що з того вийде. Точніше, коли це вийде, бо вийде то по-любому, бо інакше не буде. Але. Так, мапа у нас Храм Імператора. Непогана мапа. Ну, може, почнемо з лансера. Пострибаємо трохи по дахах. Так, вириваємося вперед. Всі почекайте трошки. Зразу на дах. У мене тут завжди одна й та сама ничка. Переважно. Тільки я завжди тут з джавелінами або з хеліксами виходжу, але сьогодні рішив трошки поекспериментувати і взяв диск-лаунчери. Теж непогана дуже зброя. Вона на дальніх відстанях не дуже себе показує, бо ще треба вцілити, а на ближніх коротких дистанціях тут дуже непогано. Як бачите, можна щось робити нею. Вже двом кіли зробили. Спробуємо. Наш достає 60 метрів. Так, так. Кінг Нігел. Зробимо тебе разом. Хоп. Ну не Нігела, а когось другого взяли, але взяли. Гр8Б8. Так, тут це добре вона чим, що з поворота можна трошки ціляти. Тим теж вона дуже вигідна зброя. А, бачите, з собою забрали ще одного. Теж непогано, правда? Так, далі візьмемо кілшота. Трошки порубаємо. Уху-ху. Поїхали, поїхали, куди поїхали? Сюди поїхали. Привіт!
Так, вони зазвичай появляються з лівої сторони, то нам треба йти наліво. Є. Ще одного зробили, двох зробили, трьох. О! Ну, на кінець, а? Снайпер Еліт. Добре, цей раз може почнемо Shadow. Так. Побачимо, що з того вийде. Побачимо, побачимо. Хоп. Привіт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не зачепило, пощастило. Так. Далі. Попкани. Ще щоб ще одні в другу руку, то було б ефективніше, а так з одними не дуже. Але все одно щось там калічить тих суперників. Не сказати, що вони безрезультатні на ньому. Так, ще одного зробили. Кінг Ігел. Привіт. Знову. Він у мене сьогодні любімчик, я чисто його вирубаю. Так. Знов є. Мене і я. Добре. Є лансера знову. Трошки покришимо суперників. Непогано. Каракатиця Скорпіус мене виключив. Добре. Беремо важку артилерію. Готово. Ну що, думаю, якесь переможне місце у нас є хоча б одне. А може нема? Ні, є друге місце. Дуже добре. Так. Подивимося. Якісь очки заробили. Яке там у нас місце зараз буде? Поки що ми на другому місці. Хтось, якийсь кореєць чи китаєць. Не знаю, важко його буде перебити. Хіба що йому будуть попадатися важчі суперники, ніж мені. Ну добре, зіграємо ще разок другий, а потім побачимо, що воно з того вийде. Будемо бачити.
Тут в цій грі, ви ж знаєте, головне з правильних карт зайти. Можна з лайтовими роботами показати вищий клас, а можна мати суперкласних і не вміти ними користуватися. Так. Тут би нам пригодилася зброя дальнього радіусу. Візьмемо, може, цю команду. Трошки понасипаємо здалека. Спробуємо, що з того вийде. Так, перший постріл пішов. О, ще й кудись поцілив. Бачите, що може бути? Знову поцілив. Захоплення. Коли захоплення робиш, трошки точніше навісна зброя, артилерія попадає. Так що рекомендую вам захоплювати ціль перед ураженням чи перед пострілом. Так, Падре Томас. Получай по шапці. Що там у нас далі? Грампоп під навісом. Вийшов, можна стріляти. Оп, є контакт. Каш аут під навісом. Хто там не під навісом? Оп. Грамапопе. Не вдалося з першого разу. Нічого, у нас є другий. Може, візьмемо цього Падре знову. Візьмемо на приціл. Падре, привіт. Ще раз. Ну, трошки не вийшло. Може, по очках трохи програємо, йо-моє. Треба трохи жвавіше починати грати. Так. Кого це приглушити? Є кешаут, другий раз ми його підряд, а? Не вийшло. Так, добре, може ми візьмемо для початку когось другого меха. Спробуємо арахносом. Може, ним краще вийде починати. Навісною зброєю добре грати, але коли хтось теж там грає, а не тільки ти. Не сказав, що моя команда не грає, але щось вони слабенько грають.
Слабенько. Ну нічого. Програвати теж треба вміти достойно. Тут в цьому виді турніру не обов'язково виграти командно, можна виграти в кінці по очках. Так що, як ти казав, результати в кінці на табло. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи назис. Добре. Ні, щось ця команда мені в турнірі геть не годиться. Бачу, що ми профукали. Ні, цією командою. Наче й непогана команда, але суперники попадаються трошки потужніші. Але я все одно потрапив з мислями раками на друге місце. Непогано. Так, а що тут у нас? Ой-ой-ой, він добре тікає. І там ще один по п'ятах топчеться. Щоб в трійку попасти лідерів було б добре. Добре, ще разок зіграємо. А далі будемо дивитися. <clears throat> Бо ж ми йдемо до світлої мети. Треба назбирати на достойного меха. Я вже на них не знаю, може з місяць збираю. Трохи часу минуло, то, знаєте, мені вже не терпиться, наче ще трошки залишилося, а ніяк не можу дозбирати тих копійок. Вже можна було б і за гроші купити, але щось не хочу я донатити в гру. Щось мене поки що не дуже ця перспектива надихає. Пробую сам. Так якось цікавіше. А то купив і вже надоїло. А тут мучився, мучився, купив. І теж раз-два, і може й надоїло, а може ні. Дивлячись, що купиш.
Так само я збирав на... Що це я збирав? Бо сікера то я виграв в рулетці. Що це я таке, що дороге збирав? Навіть не пам'ятаю. Ну, от навіть кілшота я прокачував за там по 2000 прокачки в мене були. Тяжко мені було назбирати. У мене перший був такий самий крутий мех. Але якось назбирав потихеньку і на нього, і на інших на прокачку. Дивіться, як у нас непогано виходить, га? Добрий день. Ну, кілшот на максималках дуже непоганий робот. Він робить свою роботу. Звісно, він не безсмертний, але. Добре, можна трошки побавитися, візьмемо сікера. Сюрприз. Є. Ще одного танкіста виключили. Джоні. La gente me loca. What the fuck? Готовий Джоні. Другий раз підряд. Зараз він ще третій раз появиться, ми його зараз ще разочок зробимо. Сікер прикольний мех. Ну, це ним теж треба знати, як, коли і що натискати. Коли яку ціль захоплювати. Головне не телепортуватися десь так в натовп. Треба вибирати поодинокі цілі, і щоб вони, ну, вже як довго граєш, то там приблизно більш-менш карти знаєш. І вибирати так, щоб він був на відкритій місцевості, ну, щоб він не міг десь до стіни притулитися, чи що, бо, виходить, ви завжди в нього ззаді на хвості з'являєтесь суперника, а якщо він спиною до стіни повертається, то тоді вже не біля спини, а збоку появляєтесь біля нього або біля цього самого, поспереді просто. Розумієте, про що я? Хто грає, той розуміє. Бачите, тром зробили сікір башка. Зараз ще одному зробимо, може. Ні, не зробимо. Трохи нас запутали в тенета захисних бар'єрів. Добре, що лансером трошки популяємо. Добрий день.
А вони здалека насипають дробовик цими кулеметами. У мене теж кулемет я викрутив за сікера, то я крутив довго, там щось витратив на нього майже 6 тисяч акоїнів в рулетці, бо це рулетка крутилась тоді. Там по 300 чи по 400 прокрут був. Ну, коротше, я всі прокрути зробив, всі картки відкрив, аж мені попався на останній цей сікер. А кулемети, то я вам <laughs> скажу, що я сам трошки здивувався, бо ну, реально три прокрута, на третьому прокруті мені вони попалися. То я просто був мега щасливий. Але що я вам скажу, кулемети то треба на танка ставити, якщо б якась ціна була, якось мені на других, ну, попробую його на пару мехів покласти. Ну таке, не дуже мені сподобалось. Джоні. Ми ж з тобою не дограли, Джоні. Привіт. Так, о, бачите, знову на другому місці, як завжди, кілшот. Значить, стоковий мех, а показує себе непогано. Так, що ми тут маємо? Щось назбираємо. Ще трошки лишилось. Може, зараз ще разок зіграємо і може нам випаде. Може, нам випаде в прогресі акоїнів трохи. Як ви думаєте? Добре, ще разок турнір рубанем. Подивимося, що з того вийде. Кому подобається такий контент, можете підписуватись на канал, буду радий бачити. Чим більше глядачів, тим краще. Кому не подобається, можете хоча б лайк поставити і не підписатися. Всім буду коментарям і зауваженням радий. Може, хтось щось порадить, на якого меха щось інше поставити. Так, беремо знову свою. Може, цю команду візьмемо, спробуємо. Це ж кілшот в мене. Ще ж в мене є одне завдання зі зброєю штурмовою. Я не всі завдання виконав. Ці знаєте що. І тут внизу в прогресі кожного робота є завдання. Чим більше їх виконуєш, тим більше грошей заробляєш. Так. Тут несподіванка, ефект несподіванки. Лупанув в лобешник, а потім ще достріляв. І буде діло. Так.
Ой-ой-ой. Соплі пускає на мене. У-у-у-у. Невдача спіткала радянського спортсмена. Добре. Не можу такого спортсмена. То зробили. І нас один той самий, здається, що минулий раз кілшота вимкнув. Добре, добре, добре. Так. МД теж недооцінений мех. Трошки він коли його прокачати, якісь оце попгани і на дальніх відстанях ще й заодно підлічуєш на цих колег по команді, доволі такий як то, ефективний командний гравець. Ого, хтось насипає. Ой-ой-ой. Молодець. Поки ми там, то він тут. Прийшов до нас в тил і зробив нам харакірі. Але ми витягнули перший раунд. Добре. Слінгшота беремо цей раз першого. Спробуємо. Ой-ой-ой. Так зразу і понасипали, по шапці надавали. Каємо. Так. Ну таке. Слінгшот з такими пухами. Не непогані теж, але може не для цієї карти. Трошки треба ширшу карту, щоб здалека діставати. Сам мех слабенький, не дуже потужний. Але щось ми там трохи насипаємо. Ядроний корінь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Загнали мене в пастку. Чи сам я себе загнав? Може. Так, йдемо далі.
Що? О, привіт. Не вийшло. Не вийшло. Буває. Так, а може візьмемо пантеру та під кінець їм попрострілюємо здалека. Вони, як назло, на горизонті не з'являються. З'явилися, але трохи запізно. У мене стіна зникла. Так. А вони поставили. Молодці. Так. Гоу! Виграли. Трошки натяжно, але вдалося. Трошки натяжно, але вдалося. Так. І бої поспіль, і все. Все повигравати, і можна мехів купляти. Ну, трошки бракує. Добре, що в нас тут є? Вже можна забрати якісь нагороди. Зірки. Теж треба збирати. Чи марки. Ну що ж, а може і разок зіграємо. Захоплення точок, подивимося. Ми візьмемо нову команду мою з захопленням точок, спробуємо зіграти. А може вони себе добре покажуть. Так, на цій мапі. Спробуємо. Чи може цю саму слабшу візьмемо? Візьмемо слінгшота на початок на захоплення точок, на ривок, щоб пару точок захватити першим. Я завжди так в основному роблю. Так. Ідем. Ідем, ідем. Оп. На 120, здається, метрів у мене дістається пуха. Обидві ці пухи. Карбіне і ця друга, забуваюся, як вона називається. Але дістає на 120 метрів. Так, Бачите, трохи. Ой-ой-ой-ой. Go Daddy. Показав клас. Добре. А ми його здалека зараз. Чах-пах. Ні, хоп-хоп. І є. Ну, не його, а його напарника, але результативно. Снайперською зброєю. Такий чах-чах і все. Хоп. Так. Готовий. О, красиво. Красиво. Ми його зробили. Він щось там. А, ти що такий серйозний мен? Зробили другого. Ой. Клашу можна було теж здалека виключити, але він вчасно сховався. Але ми перезаряджалися, в нас не було коли. Може, цей раз поцілим. Опа. Є. Готовий парень. Так. І цього могли, але хлопці справились без мене. Непогана команда попалася. Можна з ними навіть ще разок буде зіграти. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, зараз цей може мене. Ні, пощастило. А цей вимкнув. Ну, ми і так чотирьох, здається, да? Вимкнули. Добре. Ходімо далі. Ось як добре в нас виходить. Плазма Канон теж хороша зброя, бо дуже далеко вона дістає. Можна далекої відстані, коли у противника більшість зброї ближня там до 40 метрів, а дальня до 100 в середньому, а ця 150 метрів достає, то якби розумієте, про що я. Непогано, але теж, ну такі вони не дуже потужні, але щось там можна ними робити. На таких картах, де велика територія, то Можна суперників так трохи карати. Непогано. Значить, команда не сильно потужна, а бачите, вийшло. Ще й друге місце командне зайняли. Дуже добре. Дуже добре. Щось мої співкланівці не хочуть грати сьогодні. До речі, мій клан. Ми з України, Куна. Хто хоче, підключайтеся. Ми періодично чистимо гравців, які дуже довго не заходять. Але основна маса гравців грають нормально. Можна в нашому клані приходити з нульовими роботами чи мехами і потихеньку розвиватися, з співкланівцями грати в команді, щось вигравати і якісь призи діставати за перші місця. Добре. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, підписку. Всім добра, здоров'ячка і до наступної зустрічі. Па-па. Будьте здорові!